Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні проводимо засідання бюджетної комісії щодо проведення позачергової сесії Хустської міської територіальної громади. На порядок денний бюджетних питань винесено чотири. Це питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Хустська центральна лікарня імені Віцинського Остапа Петровича» Хустської міської ради на 24-26 роки. Друге питання про внесення змін до програми реконструкції, ремонту та утримання доріг комунальної власності Хустської міської територіальної громади на 23-25 роки із змінами. Третє питання про внесення змін до програми економічного і соціального розвитку Хустської міської територіальної громади на 25 рік. І, відповідно, четверте питання про внесення змін до бюджету Хустської міської територіальної громади на 25 рік із змінами. Будь ласка, по першому питанню Марина Григорівна.
По даному проекту рішення вноситься зміна на фінансування програми на 2 мільйони 500 тисяч за рахунок субвенції з обласного бюджету для проведення капітального ремонту приміщень хірургічного відділення лікарні.
Шановні депутати, це субвенція цільова на комунальний заклад наш. У кого є які пропозиції, зауваження, доповнення?
Приймаємо.
Хто за те, щоб проект рішення з даного питання винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади по даному питанню, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання, Марина Володимирівна.
По даному проекту рішення збільшується фінансування програми на 3 мільйони 473 тисячі 875 гривень по заходах послуги з перенесення електричних мереж по вулиці Масарика в місті Хуст. Кошти це за рахунок надпланових надходжень до бюджету громади.
Шановні депутати, зауваження, пропозиції, запитання по даному порядку денному?
Роботу роблять, це значить, їх треба завершувати, вже розпочали, треба завершити.
Добре. Якщо нема, то хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Наступне питання, Марина Володимирівна.
По даному проекту вноситься зміна до програми соціально-економічного розвитку в частині збільшення видатків на інвестиційні проекти за рахунок субвенції з обласного бюджету на 2 мільйони 500 для проведення капітального ремонту у хірургічного відділення Хустської лікарні.
Ну, шановні депутати, розуміємо, що для того, щоб пройшло фінансування, відповідно повинна проведена бути зміна у програму соціально-економічного розвитку Хустської міської територіальної громади. Хто за те, щоб внести зміни до цієї програми і погодити проект рішення з даного питання і винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Наступне питання, так.
По даному проекту рішення збільшується дохідна і видаткова частина бюджету, в тому числі за рахунок субвенцій з обласного бюджету 2 мільйона 500 і за рахунок надпланових надходжень на фінансування тих програм, які я попередньо озвучувала.
Шановні депутати, хто за те, щоб погодити проект рішення з даного питання і винести на розгляд позачергової сесії Хустської міської територіальної громади, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Порядок денний засідання бюджетної комісії вичерпаний. Запитання, зауваження, доповнення, побажання? Нема. Всім дякую.